Ви до славного Василівського коледжу з різних куточків нашої незалежної України. Довгих чотири роки занадто швидко пролетять в країні професійних знань.
Все тече, все міняється, зауважив колись давньогрецький філософ.
Ось і наша офіційна частина свята знань підходить до завершення.
Та серед урочистих моментів залишився один святковий, який приберегли ми для юного поповнення нашого коледжу.
Наше свято відбувається у дні святкування нашої держави своєї двадцять другої річниці незалежності та суверенності.
У нашому навчальному закладі навчається велика когорта мешканців з різних населених пунктів незалежної суверенної України.
Тому ми запрошуємо представників різних груп, які приїхали з різних міст, містечок та сіл нашої барвистої України, відпустити у вільний політ святкові повітряні, повітряні кульки кольору прапору нашої держави.
До подіуму запрошуються Третяк Софія, В одинадцята група, Діденко Тетяна, В тридцять перша група, Пікалова Єлізавета, В тридцять перша група, Федорук Марта, ФОТ двадцять перша група, Борідько Аліна, П двадцять перша група, Носик Катерина, П двадцять перша група, Олізар Інна, П тридцять перша група, Омельченко Наталія, П тридцять перша група, Чайка Антон Степанович, П тридцять перша група, Дудка Наталія Віталіївна, П тридцять друга група, Заяць Олена Едуардівна, П тридцять друга група, Савєлєва Марина, П тридцять друга група, Стороженко Микола, П тридцять друга група.
Я пою сейчас, и ты со мной поешь. Ведь в большой стране ты называешься этим гордым словом молодежь. И дует ветер, и светит солнце, и до рассвета мы порой не спим. Пусть эта песня повсюду льется, наш молодежный дух непобедим. Мы пойдем дорогой неизведанной и друг друга за руку держать. На детей своих посмотрим преданно, не забыв им в будущем сказать, что мы разные, но такие смелые, Я пою сейчас.
Незвичайний сьогодні день, бо велику студентську родину зустрічає вінком пісень суверенна моя Україна.
Перше вересня – день особливий для всіх, хто йде у коледж. Дощовий він чи сонячний може, не забудеш його ніколи.
Де бринить, наче плин віків, материнська лагідна мова, де під гомін тополі дубів розцвітає українське слово.
Так в добру путь і з вірою в майбутнє це свято, наче вранішня зоря, яке вогнем засяє променистим, бо знань зерном живе уся земля.
Хай буде всім нам день цей, як свято.
Хай буде щастя в серці у батьків.
Хай дзвоник дзвоник радісний, завзятий.
Хай буде радість вищою від слів.
Шановні студенти, спробуйте жити в нашій великій родині дружно, мирно, по-доброму, як закликає вас наш творчий художній колектив.